У Києві презентували зйомки майбутнього фільму про перегони на драйві, повнометражного пригодницького екшену режисера Артема Литвиненка та продюсерки Альони Тимошенко. Він розповідає історію прифронтового Харкова, де попри війну триває життя. Знімальний майданчик у підземного паркінгу столичного ТРЦ, де команда працювала над однією з найдинамічніших сцен, відвідала наша кореспондентка Руслана Сушко.
Перегони з каскадерами, дим і рев моторів. У паркінгу одного зі столичних ТРЦ знімають масштабну сцену фільму.
Це історія про молодих людей, які випустилися зі школи, перед якими великий вибір, чи залишатися в Україні, чи їхати кудись на навчання, взагалі ким бути, що робити. І вони вирішують залишитися в місті на літо і влаштувати перегони на покинутому паркінгу.
Перед роботою над сценарієм команда фільму поспілкувалася з психологами, щоб з'ясувати, що непокоїть сучасних підлітків. Режисер каже, найбільше їх переслідує відчуття покинутості та невизначеності через війну.
Перше кохання, воно все одно перше кохання. Просто воно так випало в ці часи, і воно все одно проживається. Там перша зрада, вона теж відбувається в ці часи. І вона відбувається. Також ти з друзями гуляєш цим літом, а це літо може бути останнім, бо половина твоїх друзів виїде на навчання, можливо, не повернеться, можливо, повернеться.
На головні ролі запросили молодих акторів, студентів театральних вишів. Один із таких – Едуард Поляков. За словами продюсерки, ця стрічка відкриє глядачам нові обличчя українського кіно.
У нього все є, і йому не вистачає тільки драйву, насправді, кайфу від життя, і він дуже любить заходити за грань. І вони всією компанією опиняються дуже в цікавому місці і мають нагоду створити дещо дуже велике, дещо дуже цікаве і дещо дуже круте. І їм це вдається, як ви можете побачити, такі круті тачки. Ми самі їх вперше сьогодні побачили, <laughs> але ми в шоці до сих пір.
У кожного персонажа власна драма, конфлікти з батьками та друзями, як і у товариша головного героя Дена.
Моя роль це такий складний підліток, який хоче нових вражень. І ці нові враження йому, власне, дарують перегони.
А ще конкуренція не лише в перегонах, а й за дівчину.
Аліса – це теж досить складна персонажка, і це дівчинка з мрією. Вона хоче бути гонщицею світового класу. Вона хоче брати участь в справжніх перегонах. Вона живе цими перегонами там з самого дитинства.
Частину фільму вже відзняли у Харкові. Київські сцени знімали у паркінгу, який у стрічці зображає харківський.
Це таке місто-символ, місто-герой, прифронтове місто, яке стоїть на обороні всієї України. Так? Там в місто, коли заїжджаєш, ми були на зйомках 2 тижні в Харкові. Коли приїжджаєш в Харків, ти одразу знайомишся з містом. Ти відчуваєш, що це ніби окрема особистість.
Прем'єру фільму «На драйві» в українському прокаті заплановано на весну 2026-го.
Руслана Сушко, Валерій Ситюк, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.